Ми в кадрі, ровні, красиві. Не краще, ніж ця коробка. Бо Аня цей гаджет поставила таким чином, що я не побачив, що там всередині, і для мене зараз буде сюрприз. Що там всередині? Давайте дивитись.
Так.
Ого.
Ага.
Оце взяв у руку.
Це мікрофон від LELO, але він має ряд.
На Євробачення з таким не поїдеш, да?
Чому? Може, зразу виграєш. Ми про мікрофони багато говорили, чим вони прикольні, але з некласичного тут є кілька нюансів. Значить, перше, вигин ручки, бо часто мікрофони вони прямі. І другий момент, досить гнучка оця голівка. Це теж дуже добре. Чим нам допомагає вигин? Давай логічно мислить.
Анатомічно він підлаштується під ваші особливості тіла.
Зручно тримати і самостійно, і якщо партнер, наприклад, буде тримати, тобто оцей вигин,
Партнер вже буде тримати це.
отак, бач?
Він має позаду обняти.
Або отак.
А як?
Ну, от людина перед тобою. Ноги.
І от він же ж не так буде його тримати, він його візьме отак.
Зачем?
Ну так, щоб опасно було.
Ні, отак треба. Або отак.
Не всередину.
Не
<laughs> Ну я то знав звідки, скажи мені, а?
Дорогі друзі, якщо ви також, як і Павло, забули, на що потрібні мікрофони, то я нагадаю.
Ну а що? Ага.
Вібратор-мікрофон – це іграшка для зовнішнього використання. Вона йде для стимуляції ерогенних зон. Гарна тим, що вона має велику... Що?
Та я ж не знав!
Ти знав, я тобі це казала на попередніх мікрофонах.
Ні. Ну я думав, чесно кажучи, думаю, ніфіга собі розваги. Ну розваги ж можуть бути такими. А я впевнений, що, чесно кажучи, хтось так і робить. Не будьте такими дурними, як я.
Про вібрацію цієї іграшки. Вона є дуже інтенсивною. Мікрофони, звісно, самі по собі досить інтенсивні іграшки, але конкретно цей, він прям мощний.
Доволі, так.
От, тому, ну, я не раджу таку іграшку використовувати супер часто. І Б, якщо ви знаєте, що у вас висока чутливість, то така історія не для вас, якщо говорити про кліторальну стимуляцію. Якщо говорити про масаж м'язів, прекрасно. <laughs> Дуже зручно, по-перше, ще раз звертаю увагу на цей вигин, і вам не треба буде сильно тягнутись, і у вас отак.
А, ти знов не за ті м'язи, йошкін кот.
Ну,
Якщо ви хочете задовольнити себе ввечері або свого партнера, така іграшка для початку, для ваших інтимних історій, вона не зовсім є зручною, наскільки ми вже з'ясували з Анею. Проте, якщо ви хочете зробити відбивну котлетку, <laughs> те, що треба.
це дуже класний мікрофон, ергономічний і естетичний.
Дуже ергономічний. Де ж там ергономіка?
Завали!
<laughs>
<laughs> Вона класно підходить, якщо вам подобається інтенсивна, яскрава стимуляція, і ви любите гаджети, які от это, взяв руку, маєш вещь.
Або ваш шлюб вже понад 10 років. Тож звертайтесь, Dildom.ua чекає на тебе з цією іграшкою.